Є грижа. Я ж йшов на, дивіться, я йшов на, як я попав на гепатит на цей, я йшов на операцію по грижі.
Просто не міг триматися, не міг на аналіз.
Мені мали в хребті, в мене між четвертим і п'ятим хрящом в мене з'їхало і подушечки немає. У мене є знимки, все це тепер, то вже тепер. І я йшов туди, а коли мені вже останні аналізи взяли і сказали, за п'ятницю має бути операція. І вони подзвонили, приїжджайте в п'ятницю. Я кажу, вже на операцію, вони кажуть, приїжджайте. Каже, ми вам все розкажемо. І я приїжджаю, вони кажуть, у вас гепатит, ми вас оперувати не можемо, і у вас, крім того, що ваш тиск, в мене був тиск тоді 185 на 130. Розумієте? Але я себе відчував, вони кажуть, як ви себе відчуваєте? Я кажу, я себе чудово відчуваю. Ну, такий тиск, так людина відчуває, мені так було добре. І все, і вони мене послали до інфекцію, ну, до цього. І я почав вже ті аналізи здавати. Я ще 1,5 чи 2 місяці здавав тих аналізів. І коли я вже то все поздавав, то вже було здивування там, і вони сказали, кажуть, у вас щось, каже, незрозуміло вже таке. І зараз вони мені дали, я попав на,
Покращення, ти уточняєш, в тебе пішов покращення по гепатиту.
ну, як по гепатиту покращення в мене пішло вже давно. Просто я його повірив тільки.
Ну, так.
А з тиском що?
А з тиском в мене був 185 на 130, а зараз я собі його збив, я почав пити калину. О, і може ще й калина помогла, і може Елев8, ну я не можу сказати, бо не лікар, але в мене зараз тиск вже десь 128 на 85.
Скільки років ти маєш з тиском проблеми? Уточни.
З тиском я вже давно, з тиском вже десь я років, я не знаю, років вже десь 15 в мене такий тиск.
30?
І я себе нормально почуваю, бо у нас в Золочеві, я в Золочеві був, ну сам, родом я з Золочева. І в нас була лікарка, дуже хороша лікарка, вона зараз десь у Львові, по серцю. І робив кардіограму, і в мене тиск був, ну трошки менший, правда, але був високий тиск для мого віку. Та то не 15, то вже десь років 17.
Скільки вам років? Скільки вам років, вибачте?
Мені 55 років.
Гарно виглядає. Ви не бачили, як Василь виглядав.
Молодець. Молодець.
Дуже гарно виглядає.
Василь, в мене ще одне запитання, але то, може, дівчата не слухайте. То показники тільки зменшилися в крові чи ще щось зменшилося? Признайтеся чесно, бо багато жінок тут є, аби вони знали, розумієте, що є.
І все, і отак я...
Я так бачу, що Василь веселий, енергійний, там все
Орест, Орест, в нього
Ні,
нормально.
ще не може якраз торік, ще не зменшується.
розумієте, коли я кажу, коли я зайшов сюди, тут всі були просто всіх на обличчях написано, йому Елев8. Тут можна було не питати, чи я правильно зайшов. Так що...
Так що таке.
Дякую.
Все.
Так, бо Василь трошки розхвилювався. Є приплив сили, енергії. Я навіть не знала, що Василь не міг триматися, бо так ми друзі казав, ти маєш то пити, ти маєш пити. Бо я так до чужих людей я можу спокійно, то те, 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 а ти маєш пити.
Я вам щось скажу, що Оксаночку я бачив десь півроку назад, не більше. Більше. Ну я скажу, що ти вже розцвіла, тобі вже можна таку. І.
Орест, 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 а ти в нього питаєшся.
<laughs>
Я уточнити хотів на камеру.
Покращав на личку.